У нас, на жаль, так. Якщо ми говоримо там про рак грудної залози, рак е, товстої кишки, які перше і друге місце в Україні по кількості захворівшим е, в, серед всього населення, то це приблизно кожен третій пацієнт-пацієнтка приходить вже на занедбаних стадіях. Це вже метастатична хвороба, як правило, коли лікування – це вже і хіміотерапія, і імунотерапія, і променева терапія, і вся хірургія, яка можлива. Тобто це дуже велике фінансове навантаження і на систему охорони здоров'я, і на пацієнта, і в ітогі ми отримуємо не таку тривалість життя, як при першій, другій стадії.
Тобто якось це корелюється з тим, що через війну люди почали менше звертатися, що у нас і до війни така культура походу до лікарів не було.
Це тен- тенденція. Це, це, на, на жаль, низькі соціальні відповідальність наших людей щодо свого здоров'я. Тобто ми можемо піти раз на рік обслужити свою автівку, да, а, да, бо це ж безпека, страховка.
Обов'язково Т О зробити, страховку втратимо. Так.
А раз на рік нагадати своїм батькам, що треба прийти до гінеколога або зробити колоноскопію раз на десять років, то ми про це забуваємо.